Тут осталось тільки одно. Зубочистка. Господи, косноязычный. Короче, зубочистка сломалась, нічого не отшкрябало, так що осталось тільки одно. А, даже не можу щелкнути нормально. A few moments later. Чи як там? Та-дам! Що ми имеем? Фаустина Августа. Івноне П. Хрен його знає, короче, надо подивитись в каталозі. Отака монета получилась. Отакий коп, отакі находки. Я дуже доволен. Всё. На цей раз у мене всё. Пока.